Доброго дня! До нас приїхали запчастини виробництва Ромни, Україна. Це маховики до двигуна, тяги продольні, подовжувачі, переходник на колектор, вижимний в зборі, колектор, сошка права, краби в зборі, ремкомплекти до тормозної системи, чека до навіски, шплінти, також вилки розкоса нерегулюємого, два варіанти, та тяги рульові, поперечні, довгі та короткі, моноциклони та вентилятори на охолодження. Дякую.